Сьогодні тут е, свій діджей-сет грає твій кум Андрій Цар. Після розлучення зі Світланою Лободою ти опинився ніби між двох вогнів, тому що і Світлана Лобода, і Андрій Цар є твоїми кумами. Світлана хрестила старшу доньку, Андрій хрестив молодшу. Тобі тепер не доводиться когось одного вибирати, аби запрошувати на захід. Так сьогодні день Андрія, завтра день Світлани.
Ну, це родичі, ну, а, стосовно вечері, наприклад, ну, в нас ще не було, чесно кажучи, ми ще вечерю не носили, е, ну, в їх новому стані, коли вони, коли вони не разом. Тому, чесно кажучи, я ще про це не, про це не думав. Ну, я не думаю, що будуть якісь проблеми. Ну, ніяковіти, ні Андрій, ні Світлана з цього приводу, я точно впевнений, не буду. Ми дуже відверто розмовляємо на всі теми. І тема стосунків, ну, у людей буває різне.
В твоїй біографії, взагалі в твоєму житті є така сторінка, яка у зв'язку з ситуацією в країні є дуже цікавою. Це правда, що твій батько працює в «Газпромі»?
Так було, він працював в «Газпромі», але <laughs> знову ж таки, через те, що він працював в «Газпромі», ну, взагалі-то я мав їздити на Бентлі, не знаю, мати квартиру в центрі Києва, але в мене нічого цього не було. Ну, він не так, він там не в керівництві «Газпрому» працював, він звичайний інженер.
Зважаючи на газову ситуацію, коли Україна відмовляється від російського газу, а тут у відомого українського ведучого батько працює в «Газпромі».
Буквально ще рік тому він надслав мені фотографії зі своєї вишки в, е, на своїй роботі в «Газпромі». Вона абсолютно жовто-блакитна. Тобто все перефарбовано в жовто-блакитні кольори. Тому що там, ну, напевно, що вісімдесят відсотків українців. Тобто вони їдуть туди на роботу, заробляють гроші в «Газпромі» і їдуть додому до своїх родин. Тому вони живуть надалі у Кривому Розі, і мама моя працює на залізобетонному заводі, ну а батько такий собі пенсіонер вже забирає маму з роботи, і вони дивляться вдома телевізор.